Жила наша ненька рідна Україна і горя не знала. Діти в школі відмінно навчалися, мали захоплююче та веселе дозвілля. Але вся Україна прокинулась від звуків вибухів. Повномасштабна війна постукала в усі наші домівки одночасно. Зібралися всі, і дорослі, і малі, волонтери, спортсмени, активісти, полісмени, і почали відбудовувати школу. Про сміливість українців дізнався увесь світ. Він бачить, що кожен громадянин виборює перемогу на своєму фронті. Я вірю, що після перемоги ми створимо країну, яка буде цікава світові і буде стимулом стояти на нашій землі, розвиватися та рухатися вперед у цивілізоване майбутнє. Сучасна школа, велика споруда, що виросла в центрі села й розгорнула під розгорнутим кутом два своїх крила приміщення. Воно потопає у квітах і деревах. Я хочу, щоб швидше закінчилася війна і щоб більше не вмирали люди.